Це історія мужнього народу, що віками боровся за своє щастя, за свою волю, свідками чого є високі в степу могили.
Треба зробити щось таке, що ми ще ніколи не робили.
Ой, цвіточки мої польовиє, буду я вас тепер поливати.
Бачите, яка? Велика та модна. Тепер усі дівчата такі носять.
Якби ти ще не кричала на мене і не грала на моїх нервах. Вже двадцять п'ять років і гроші ми не витрачала.
Не знаю я, не знаю, доля моя.
Що ж дрижать руки, мліє серце.
Ой, дівчаточка, та і я любила. Давно те було.
Захотіти, повіяло теплом за кордону, а отже неодмінно летіти.
Не обіцяй назавжди, не обіцяй навічно, де твоє моє завтра, у скронях вітер свище.
Я за тобою піду, я буду вітром летіти.
Гарненько попросіть! Аго, хто такий?
Пес рябий, баран, крутолобий, ведмідь клишоногий і Колян, пустіть до хати!
Ой, триці, триці, ой, ой, триці, триці. Бо на горі на осі туман над ярами, бо на горі на осі чорти з відьмаками.
Та дарма, я підожду. А поки ну ласку просять, ну піди за мене.
Не піду.
Ось ввечері старостів перейшло, чи присилать?
А як же, присилай, присилай.
До мене як і приходив, коробочку раків приносив, а я ті раки забрала, і я з хати прогнала. Як вареники?
Добре, смачно.
А чиї смачніші, мої чи дівчат?
Дівчата.
О!
Ваш любила рожеві квіти і про вашу долю любила співати.
Знаєте, хоч сьогодні молодь і не збирається на вечорниці, та проте живе душа народу.
То поки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, Просто повір у це. О, надія є.